Динамо не включило Ярмоленко та Гармаша в заявку на сезон прем'єр-ліги. Скандальний серіал про Поворознюка, коли всі проти, навіть він сам. Екс-зірка Шахтаря може переїхати в Росію. Динамо не відпустило півзахисника у клуб італійської серії А. Мірчу Луческу хочуть бачити тренером в рідному для нього клубі. Вітаємо у Fanews. Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay та вподобати це відео, аби кожен ваш день був файним. Стала відома заявка «Динамо» на наступний сезон української прем'єр-ліги. Кияни включили до неї 53 футболісти, зокрема Решата Рамадані, Богдана Лєднєва та Ігора Горбача, які за чутками мали залишити столичну команду. Також у списку з 7 воротарів можна побачити сина Григорія Суркіса В'ячеслава, який в минулому сезоні виступав за юнацьку команду «Зорі». Натомість у заявці киян відсутні Андрій Ярмоленко та Денис Гармаш. Інформація про те, що Гармаш може піти з «Динамо», мала місце, а от відсутність зіркового поверненця Ярмоленка несподівана. Хоча, скоріше за все, його буде дозаявлено дещо згодом. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви «Динамо» претендентом на чемпіонство у новому сезоні української прем'єр-ліги. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на матчі першого туру наступного сезону УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. А днями форвард киян Владислав Супряга потішив уболівальників своїм фото з підписом, що він позбувся зайвої ваги та перебуває в непоганій формі. Щоправда, він усе ще відновлюється від травми та не допоможе «Динамо» упродовж кількох наступних місяців. Лайк Супрязі, аби він повернувся якнайшвидше. Інформація про плани компанії шоумена Юрія Горбунова зняти комедійний серіал «СМТ Інгулець», головним героєм якого стане прототип президента одноіменного клубу Олександра Поворознюка, вже переросла у сагу. Українці обурилися тим, що цю стрічку Горбунов вирішив зняти за 33 мільйони гривень з державного бюджету. Через це подав у відставку міністр культури України Олександр Ткаченко. FanDay звернувся до Олександра Поворознюка за коментарем, але отримав відмову у жорсткій формі.
По цьому питанню до мене приїхали. Все, все, крапка, не хочу більше на ту тему говорити. Ну воно не стоїть того, просто не стоїть. Все, до побачення.
Попри чутки, що наступний сезон може стати останнім у тренерській кар'єрі Мірчі Луческу, він отримав запрошення на роботу в новій команді через рік. Про це розповів один з власників «Динамо Бухарест» Євген Войку. Він розраховує, що наступного літа Мірча залишить Київ та повернеться в Румунію, де пристане на пропозицію попрацювати з бухарестською командою. Щоправда, буде це посада головного тренера або якась інша, Войку не повідомив. «Динамо Бухарест» фактично є рідним клубом для Луческу, адже там він розпочинав ігрову кар'єру, а також упродовж 5 років працював тренером.
Зірковий бразилець Давід Нерес, якого Шахтар купив у Аякса за 12 мільйонів євро за місяць перед початком повномасштабної війни, через що півзахисник не зіграв за гірників жодного матчу, може опинитися у складі російського «Зеніта». Клуб з Санкт-Петербургу запропонував Бенфіці 25 мільйонів євро. Щоправда, лісабонці відповіли, що готові відпустити Нереса лише в 4 рази дорожче – за 100 мільйонів євро. Напишіть у коментарях, як вважаєте, чи поїде Давід Нерес в Росію. У будинку футболу відбулося жеребкування двох попередніх раундів Кубка України. У першому візьмуть участь 4 команди з Асоціації аматорського футболу і 2 з другої ліги. Базовий день 29 липня. У другому раунді зіграють 32 команди, зокрема переможці попереднього етапу, а також представники першої та другої ліг. Базовий день 2 серпня. Очікуємо на дербі Прикарпаття-Карпати. А який матч з цих раундів ви очікуєте найбільше? Пишіть у коментарях. Нагадаємо, що позаминулий сезон Кубка не був завершений через початок повномасштабної війни, а в минулому розіграш не відбувся за тих же причин. За повідомленням відомого інсайдера Фабріціо Романо, київське «Динамо» не відпустило опорного півзахисника Володимира Бражка до Торіно за 4 мільйони євро плюс бонуси. Вихованець київського клубу чудово провів минулий сезон в оренді у складі «Зорі», забив 7 голів та відзначився одним асистом. А цього літа дійшов до півфіналу молодіжного чемпіонату Європи у складі команди Руслана Ротаня. В новому сезоні Мірча Луческу розраховує на 21-річного півзахисника, якого Трансфермаркт оцінює у 1,5 мільйони євро. А президент «Динамо» Ігор Суркіс назвав цю пропозицію Торино принизливою. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.